Пацієнтка, якій зараз сорок років, до двадцять другого року майже не хворіла. Епізодично зверталась з приводу досить м'якої артеріальної гіпертензії. В квітні двадцять другого року раптово інсульт. Вона потрапляє в лікарню, а там з'ясовують важку ниркову недостатність. Креатинін тисяча. Переведена на гемодіаліз. На У З Д, на У З Д визначались зморщені нирки. Вона пробула на діалізі з квітня двадцять другого року по червень двадцять третього. Йшов пошук донорської нирки. Рідні відвернулись, але чоловік погодився віддати свою нирку дружині. І вона підійшла. А трансплантація була виконана в червні двадцять третього року. Підготовка до трансплантації. К Т органів черевної порожнини від березня двадцять третього року. Вона вже майже рік на діалізі. Майже рік на У З Д визначаються зморщені нирки. Читаємо. Обидві нирки розташовані типово, не збільшені. Паренхіма не витончена, структура однорідна, норма, нормальні нирки на К Т. Описані. А тепер дані У З Д за шостий місяць е, двадцять третього року. двадцять третього, звичайно. Е, ще до тридцять третього ми не дожили. Нефросклероз. Так, і це вже було зроблено за тиждень до трансплантації. А це не досить читабельний, але протокол У З Д від початку двадцять четвертого року. Нирки закреслені, написано зморщені. Якісь розміри незрозумілі е, біля правої нирки, а ліва нирка просто закреслено. І висновок зморщені. Тобто виникає незрозуміла колізія. Нирки були зморщені до цієї К Т від березня двадцять третього року.
Вона на діалізі, креатинін а, був тисяча, а, як можуть бути нормальними нирки на ка те, і при цьому на У З Д вон, їх майже нема. Так. Роздивляємось протокол ка те, роздивляємось дані ка те, протокол якої ми бачили. Отже, рухаємось вниз, це селезінка, красуня, це артеріальна фаза. Отже, з'являються нирки. Вони не зморщені. Ось. Ось нирки. Вони зовсім не зморщені. По розміру для її статури, ну, вони майже нормальні. А тепер для порівняння. Ліворуч наша пацієнтка, а праворуч інша пацієнтка, якій також робили ка те і у якої немає ниркової недостатності. А, різниця не суттєва, але все ж таки ми бачимо, що контрастування коркової речовини нирок, воно у нашої пацієнтки, воно гірше. Далі, товщина коркового е, шару е, у здорової пацієнтки десь в пів сантиметра, а у нашої пацієнтки все ж таки чітко менше. Далі. Тепер інший ракурс. Ліворуч наша пацієнтка, праворуч здорова. Отже, ми бачимо, що контрастування в е, корковій речовині, воно краще у здорової пацієнтки. І ми бачимо все ж таки товщину, якщо заміряти. Так, зараз замірюємо і ось тут ми бачимо шість міліметрів, а тут воно витончене. Так, ну, чітко менше. І а, на око видно, що менше, і при вимірюванні менше. Далі. А, далі. Венозна фаза контрастування. Ліворуч наша пацієнтка, праворуч здорова. І ми чітко бачимо порушення функції нирок у нашої пацієнтки. По контрастуванню це чітко видно. Щодо розмірів, так, пацієнтка має делікатну статуру, До метр шістдесят. І тут ми маємо вісім сантиметрів. Якщо ми беремо нирку здорової пацієнтки, то тут буде так, біля десяти. Так, а це тільки наша пацієнтка. А, артеріальна фаза, венозна фаза, відстрочена фаза. І чітко видно, що є порушення і структури, все ж таки витончений корковий шар, і порушена функція нирок. Це не описано на К Т, але той фахівець, він же не знає історію пацієнта, йому дають е, дані, він дивиться і швидкоруч описує. Але все ж таки е, нирки виглядають е, не зморщ, не зм, логопед на допомогу, вони не зморщені. А як же вони при цьому зморщені на У З Д? Давайте шукати на У З Д. По-перше, мені було дуже важко знайти її нирки. Легко було знайти нирку чоловіка. Я її знайшов. По-перше, важко було щось знайти на У З Д. Мені дуже важко було знайти нирку її, а це не її нирка, це нирка її чоловіка. І вона чітко видна, вона знаходиться під шкірою. Я її одразу знайшов. Ось вона. Щось ниркоподібне я знайшов біля печінки. І щось ниркоподібне я знайшов біля селезінки. Ліва вона ж більше у неї, ніж права. І ось, ось це. Ось така ліва нирка. Повертаємось до К Т. Це її тривимірна реконструкція, це відстрочена фаза, коли вже сечовий міхур повинен бути з контрастом, але нирки не працюють. Але виглядають не зморщеними. А на У З Д при цьому вони і до цього були зморщені. Два висновки. Перше. Ну, звичайно, треба дивитись, коли є якісь сумніви, то треба передивлятись самі дані обстеження, а не тільки висновок, тому що у висновку все ж таки порушення функції нирок не було відображеним, а воно було. І на К Т було, і воно видно. Ось воно видно. Це спіраль. Немає ще контрасту в сечовому міхурі. Нирки не працюють.
І другий висновок. А. Є таке враження, що нібито ка те показує краще, що У З Д це вже вчорашній день, а тепер вже томограф. Ні, такого немає. Кожен метод дослідження має свої переваги, свої недоліки, і немає такого, що ка те показує все краще. Ні, в даному випадку зморщеність нирок, вона більш виразна на У З Д.